Вообще, чого ви тут стоїте і зупинили мене вообще?
Тому що перевіряється в громадських місцях, на вулицях, по квартирам і немає такого права ходити перевіряти.
А я просто простий перехожий. На це у вас має бути основання якесь.
О, все, оце, да, на вулиці має право перевіряти.
Ні, у вас має бути основання. На чому ви?
Закон України про Нацполіцію, оце основання, я вам зачитав. Частина 2 статті 32.
Дивіться, в даний момент я керуюсь Конституцією України.
Відкривайте, будь ласка, так. Так. Ви законами керуєтеся. Ви як ви громадянин України?
Дивіться, це у вас постанова, розумієте?
Ні.
У вас постанова, так. Це Кабінет міністрів прийняв.
Закон України про Нацполіцію. Закон, а не постанова.
Так,
Будь ласка.
а я людина, розумієте?
Так. О, в статусі, пояснюю, в Конституції, в статусі людини ви перебуваєте.
Все. Я людина. Так.
І як людина і громадянин України ви повинні виконувати закони.
Повинен законати, де це написано, що я повинен щось комусь робити чи виконувати щось.
А згідно діючого, згідно діючого законодавства, частина 2 статті 32.
Я нікому нічого не обязан. Наш президент України Володимир Зеленський сказав, що він тільки должен татові і мамі, і Господу Богу.
Я маю право вимагати. Ви. Так. Так. Так.
Все, так само я.
Так.
Все, я нікому нічого не должен. Вам показувати, комусь далі чи ще комусь, понімаєте?
Ні, згідно. Я маю право вимагати, а ви зобов'язані показати.
Я нічому нікому не зобов'язаний.
Згідно діючого. Зобов'язані, зобов'язані.
Ні, не зобов'язаний.
Читайте закони України про Нацполіцію.
Чому? Чому я зобов'язаний? Кому?
Ось бачите, людина пройшла, показала, ви зобов'язані.
Дивіться, мене через кожних 5.
Ви проживаєте в Україні, як громадянин України, користуєтеся правами і виконуєте обов'язки громадянина України.
Подивіться. Якими правами я користуюсь? Правильно, в мене є.
Як людини, згідно Конституції, ви користуєтесь певними правами, правильно?
В мене є права, так.
О, права. А ви ж користуєтесь правами як громадянин України?
А у вас є обов'язки. Дивіться,
Ви слухайте мене, користуєтесь?
на якій підставі ви взагалі тут стоїте?
Так, будь ласка, якщо ви користуєтесь правами громадянина України, ви зобов'язані як громадянин України виконувати
Я виконую свої обов'язки як людина.
обов'язки. Так, так.
Як людина. Я людина є.
Ви як громадянин України виконуєте обов'язки, тому що ви користуєтесь правами.
Дивіться, дивіться, я живу в Україні.
Правильно? О, все. Все. Я чекаю. Я чекаю. Чекаю документів.
Навіщо вони вам, скажіть мені, будь ласка? Я через кожних 5 минут маю показувати всім документи чи що?
Тому що я... Ні, ні, ні.
Ну так чого?
На вимогу, на вимогу.
А я відхиляю вашу вимогу, я відхиляю.
Через час ви не можете як громадянин відхилити, тому що це моє законне право вимагати, а ви повинні надати.
Як це я не можу? Ну як це я не можу? На якій підставі ви вимагаєте?
Я зачитав. Частина 2 статті 32 закону України про Нацполіцію. Читайте законодавство, і там все прописано. А можете зателефонувати.
Дивіться, я щось нарушив. Ні, ви маєте підставу.
Я військово-облікові документи.
Якщо я щось нарушив, або я знаходжуся в розиску, або ще щось.
Слухайте сюди. Військово-облікові документи, я ще раз сказав. Надайте військовий квиток, резерв плюс, Чекаю.
Навіщо вони вам? Ви поліція.
Для перевірки я зобов'язаний перевірити.
Ви поліція, розумієте?
Мене уповноважили перевіряти, я маю право перевіряти.
Ви самі собі заперечуєте.
Чому?
Ви тільки що питаєте, чи я знаходжуся в розшуку.
Тому що?
А звідки мені знати?
Так ви маєте підставу мати, ви маєте орієнтировку мати.
Підождіть, Ви надайте посвідчення особи і вас.
Хлопці, ви мене затримуєте?
Я вам ще скажу. Ви нам дивіться.
Можете затримати. За що?
Згідно діючого законодавства, тому що ви суперечите самі собі і піддаєте сумніву закони України.
Ви ще нічого не надали.
Я нікому нічого не піддаю, ніякого сумніву.
А якщо ви піддаєте сумніву закони України, це вже виникає питання до вас як громадянина.
Ні, я не піддаю сумніву. Хлопці, я нормальна людина, ходжу тут кожен день, розумієте?
Що ви?
Ходжу на працю, з праці йду.
Надайте.
Ви простих людей ось тут ставите яку.
Ви якщо працюєте в Україні, ви податки платите, правильно?
Правильно, я платю податки, щоб ви захищали нас.
Виконуєте свої Не путайте.
Так.
Податки теж плачу. Ви трудове законодавство не путайте.
Що я путаю?
Трудове законодавство не путайте службове. Згідно трудового,
Дивіться, ви найняті в Україні, щоб служити українському народові.
Ви мене не нанімали. Ви мене не нанімали.
Я Конституцією керуюся, хлопці.
Поліція це
Так, керуєтеся.
Так, я керуюсь Конституцією України.
65, що захист є справою кожного громадянина.
військово-облікові документи. Ви піддаєте сумніву
Якому сумніву?
правомірність захисту держави, ви піддаєте сумніву.
Що я піддаю сумніву?
Тому що ви, як громадянин України, виконуєте обов'язки, покладені на вас.
Хлопці, не розказуйте.
Я чекаю військово-облікові документи згідно діючого закону.